Запитання від Ольги, місто Суми. Після сотні випробуваних дієт все одно не можу прийняти своє тіло, низька самооцінка і хвилююсь, що можу втратити інтерес свого чоловіка.
Ну, давайте подивимося, чи дійсно так. І що робити? Порада карт, що робити? Дивіться, те, що показують карти, як я бачу, це дійсно не безпочвена тривога. Тому як тут видно, що чоловік може дійсно відвернутися від вас. Вам потрібно, карта сили, приложити зусилля для того, щоб привести себе в симпатичний, красивий і здоровий вигляд. І дійсно це потребує зусиль з вашого боку, бо є люди, які просто займаються дієтою, спортом, і вони вже стають стрункішими, красивішими, то вам тут дійсно через велике зусилля, яке доведеться прикласти для вашої краси і здоров'я. Як я бачу, що це займе певний час, і ви можете це реалізувати. Але оця карта постійно говориться, у вас є, є, наче й бажання є, і можливості є, але ви не в пасивному стані. Виведіть себе із пасивного стану, виведіть себе із цього стану ліні, прикладіть зусилля, ви досягнете бажаного результату по своєму зовнішньому вигляду, і я не бачу розлучення вашого з вашим чоловіком. Бажаю вам щастя і бажаю вам успіху у цьому. А хто бажає задати свої особисті питання, пишіть під відео, ми їх розглянемо.